Курси валют на 20 жовтня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, 20 жовтня. Ми тут, щоб почати новий фінансовий тиждень зі свіжого валютного огляду та допомогти вам зрозуміти, як ринок реагує на події вихідних. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішній початок тижня може бути часом несподіваних змін для євро та як правильно считати сигнали ринку готівки, щоб ви не прийняли поспішних рішень. Це як у понеділок зранку перевіряти пошту. Краще одразу знати про важливі листи, щоб не пропустити нічого суттєвого. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар 41 гривня 63 копійки, євро 48 гривень 52 копійки, британський фунт 55 гривень 96 копійок, польський злотий 11 гривень 41 копійка і молдовський лей 2 гривні 46 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 41,78-41,90 гривні. Євро можна придбати за 48,75-48,95 гривні. Британський фунт торгується від 55,50 до 56,00 гривні. Польський злотий 11,38 11,50 гривні, а молдовський лей 2,45 2,55 гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні тримається на помірно високому рівні, тоді як на ринку готівки він залишається у вузькому, але високому діапазоні з невеликою тенденцією до зростання. Євро продовжує тенденцію до зростання на готівковому ринку. Британський фунт та польський злотий також демонструють стабільність. Понеділок часто приносить підвищену активність після вихідного затишшя, тому будьте уважні до перших сигналів ринку. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Початок тижня – це час, коли ринок переварює всі новини, що накопичились. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який подкаст послухати дорогою на роботу. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.